Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Визначений тім'яний центр. Суперсила, контроль розуму. Ви тут, щоб випромінювати натхнення своєю сутністю та надихати інших. Ви – джерело нових ідей та інновацій у цьому світі. Ви надихаєте та поширюєте це натхнення скрізь, куди б ви не пішли. Діліться своїм натхненням, це подарунок іншим. Проблема. Челендж. Ви можете відчувати тиск, щоб поділитися своїм натхненням з іншими, але ви не знаєте, як розбити його на частини, щоб вони могли зрозуміти. Ви також можете застрягти на одному способі мислення та думати, що іншого рішення просто немає. Ключ. Будьте обережні зі своїм мисленням та пам'ятайте, що є багато способів обмірковувати або перетравлювати інформацію. Будьте відкриті та уважно слухайте думки інших. Маються на увазі три канали від тім'яного до аджни сорок сім шістдесят чотири, двадцять чотири шістдесят один і чотири шістдесят три. І ви можете мати один і не могти переварити нову ідею за допомогою свого каналу. Можливо, краще мати у своєму оточенні володарів двох інших каналів, щоб з ними порадитися в разі застрягання. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.